Доброго дня, друзі, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні в нас доволі така цікава і в деякій мірі навіть приємна розмова, я одразу вас заінтригую, бо будемо говорити про знищені російські сушки, і це насправді остання така інформація для нас дуже-дуже приємна. Перед тим, як представлю нашого гостя, я вас попрошу підписатися обов'язково на наш YouTube канал і залишати свої коментарі, відгуки по темах. Ви це прекрасно робите за тою тенденцією, яку ми бачимо за останні кілька випусків. Нам це подобається, нас це мотивує працювати краще. Сьогоднішній наш гість Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії, що займається РЕБ, «Авіаексперт». Пане Анатолію, добрий день.
Добрий день.
Розпочнемо з дуже приємної новини. В нас дуже хороша тенденція зараз по збитті е, саме ворожих сушок. І от остання інформація: утилізовано Су на східному напрямку. І це вже четверта сушка за лютий місяць. Також цього місяця збили один винищувач Су тридцять п'ять С і літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Дуже, насправді, це всіх тішить, бо не так багато, справді, позитивних таких приємних новин, а це дуже хороша новина. Чому от ми почали так активно збивати ворожі сушки і результативно це робити? Як ви це пояснюєте? І що взагалі змінилося і чи щось змінилося?
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо засоби, які ми могли би знищувати, це завдяки новим засобам, які ми змогли імплементувати до системи протиповітряної оборони України. А власне це Франксам, це поєднання старих радянських платформ з новими сучасними американськими ракетами, як то Набук, ОСА. І тут слід зазначити, що є поєднання радіолокаційної станції С триста з пусковими установками Петріот. Славне, якщо ми кажемо про ці засоби, вони допомогли нам значно посилити нашу протиповітряну оборону і збільшити засоби, якими можна було би уражати безпосередньо по лінії фронту. Але я б звернув увагу ще на один такий дуже важливий елемент, тому що насправді ми ж бачимо, що знищується Су тридцять чотири, Су тридцять, Су тридцять п'ять, і всі ці літаки поєднує одна невелика така цікава опція. Це є система РЕБ Хібіни, яка забезпечує безпосередньо радіоелектронну розвідку, радіолокаційну виявлення навколо себе ракет або інших там літаків, і також створення певних завад для наземних станцій, для ракет, для того, щоб ці ракети не влучили. Як бачимо, що ця система Хібіни не справляється з тими ракетами, які летять в бік російських літаків, і як наслідок велика кількість Су тридцять чотири, і тут можна сказати, що ми знаєте, підібрали такий ключ, як правильно їх можна знищувати.
Угу.
Безумовно, це гарна спланована операція, це відпрацьований механізм по знищенню цих літаків, і тут треба віддати должне нашим повітряним силам, які це спромогли зробити. За рахунок все ж таки тих обмежень, які ми маємо, тому що ми ж розуміємо, що, наприклад, західні зразки техніки нам нас обмежують по деяких там використаннях і так далі. Тому насправді тут треба віддати шану по нашим повітряним силам, але повертаючись безпосередньо до системи радіоелектронної боротьби. Ця система на першій війни повномасштабної українці спромоглися отримати неушкоджену цю систему, тому можемо казати, що, наприклад, ми все ж таки підібрали якісь певні елементи, які допомагають нам якомога краще знищувати. Повертаючись до того, що ми ж і знищили ще два а п'ятдесят і Іл двадцять два, mm-hmm. тому тут слід зазначити, що все ж таки різновид операцій, які відбуваються на полі бою, і він суттєво впливає на спроможності повітряних сил Російської Федерації. І це без урахування того, що ми ще не отримали еф шістнадцять. Тому насправді тут, я думаю, що ми бачимо деяку таку зміну, не зміну, а вдосконалення роботи повітряних сил, які спромоглись отримати такі результати.
Угу. Ну, ви знаєте, ви якраз згадали про еф шістнадцять, і я думаю, що наші глядачі також певний такий азарт, кураж входять, тобто от по цих збитих сушках і мріють про те, щоб їх все було більше і більше. Тож ми можемо говорити, що поява еф шістнадцять, вона збільшить літакопад в Росії. Можемо про це говорити?
Ну, ми можемо сто відсотків казати, зазначати, що це збільшить літакопад, тому що, наприклад, навіть еф шістнадцять в комплектації блок сорок два будуть бачити російські літаки на відстані триста кілометрів. Це дозволяє активно знищувати, дозволить активно знищувати більшість російських літаків. А, про блок шістдесят, наприклад, комплектація, там понад чотириста кілометрів бачить радари. Але треба не забувати, що завдяки отриманню еф шістнадцять ми значно посилимо і інші напрямки, а це безпосередньо захист повітряного простору при масованих ракетних ударах, тому що навіть застосування двадцятиміліметрової гармати, яка знаходиться на борту літака еф шістнадцять, може допомогти нам знищувати ті ж самі шахеди. І тут далі треба йти. Якщо нам нададуть все ж таки озброєння, яке обіцяли нам разом з еф шістнадцять, саме це ракети JASSM, які можуть працювати на відстані триста, шістсот і тисячу кілометрів, ну, дев'ятсот вісімдесят, якщо бути точно, то ми можемо казати про знищення певних важливих стратегічних місць. Ян Столтенберг заявляв, що він дозволив використовувати безпосередньо, дозволив нам використовувати з урахуванням стратегічних цілей по території Російської Федерації саме літаки еф шістнадцять. Будемо дивитися, наскільки вони будуть укомплектовані саме цією зброєю для того, щоб більш активно працювати. Ну і треба не забувати, що також ми можемо казати про значне посилення в напрямку знищення наземних цілей, тобто і тяжкої техніки, це за рахунок, знов-таки, того озброєння, яке буде знаходитися під крилом еф шістнадцять.
Пане Анатолій, ми десь на екваторі нашої розмови зараз далі продовжимо. Я б якраз хотів поговорити далі про дрони, тому що цікава доволі інформація і заява е, напередодні була від міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він заявив про те, що за цей рік ми можемо навіть виготовити і зробити більше мільйона дронів. Е, от. І я б хотів звернутися до наших глядачів перед тим, як ви будете відповідати, про те, що часто говориться, що дрон можна от навіть практично вже виготовити вдома, або це зроби, скласти, маю на увазі. Я б хотів звернутися до наших глядачів, чи вони вже таке виконували, чи десь долучаються саме до таких груп людей, можливо, організацій, волонтерських спілок, де ось такі дрони якраз можна виготовити і сконструювати. А до вас, пане Анатолій, таке запитання. Ось чи це реально взагалі, на ваш погляд? Тобто, щоб більше мільйона дронів ми виготовили за цей рік, тому що це серйозна така цифра. І мене ще цікавить про ефективність, тому що багато це багато, нам дуже це приємно, класно, але от про ефективність дронів я хотів вас запитати.
Давайте почнемо з того, що коли мені кажуть, що дрони на кухні – це щось таке незрозуміле.
Угу.
І я хочу згадати перші дні повномасштабного, коли ми на кухнях робили коктейлі Молотова. Тоді нам це не здавалося щось незрозуміле. Тому це, мабуть, гарне порівняння наших спроможностей щодо давати відсіч. І саме зараз нам потрібно давати відсіч саме еф пі ві-дронам. Чому? Тому що еф пі ві-дрон – це засіб точного ураження за рахунок пілота, і вам не треба знаходитися в прямій відомості до об'єкта, який ви хочете уразити. Що безпосередньо один, ну, будемо чесні, два-три дрони можуть знищити mm-hmm. танк. Тому насправді є потреба в збільшенні виробництва, масштабуванні виробництва підприємств або долучання цивільної спільноти до збирання самих. Щодо реалізації ці, цього питання, я не вижу проблеми, не бачу проблеми стосовно того, щоб їх це не складне, тому що це насправді конструктор. Чотири рама, контролери, контролери керування і взагалі центральний контроль, там передавачі на прийом відео і керування. Тобто тут не складно. Будь ласка, ви можете пройти, подивитися в YouTube, є велика кількість різноманітних відео, де пояснюють, як можна збирати дрон.
Я не бачу в цьому проблеми. Чи можливо ми виробляти там мільйон дронів? Ну, для порівняння я нещодавно рахував, написав, що якщо третина Києва, Львова, Одеси і Харкова хоча б один дрон за місяць зроблять, у нас буде більше на місяць. Тобто вже питання ми можемо казати про наше бажання збирати і про можливість отримати комплектуючі. Тобто велика кількість комплектуючих, які нам потрібна для того, щоб створити мільйон, два мільйони, три мільйони, треба е, знаходити або це на східних ринках, або це безпосередньо нам треба масштабувати власне виробництво. В Україні вже виробники, які роблять деякі компоненти для еф пі ві. І тому тут, мабуть, наступний крок держави, щоб е, збільшити по, і масштабувати саме. Тому а, пропозиція з боку наших західних партнерів, які кажуть про коаліцію. І тут ми можемо казати, давайте нам комплектуючі, давайте нам двигунів, якихось контролерів, там високотехнологічних схем, які можна було б імплементувати. І знов-таки, давайте не будемо забувати, що ми збираємо платформу без вибухової частини, без підривної частини, тобто тут нічого страшного немає. Ви можете максимально унебезпечити себе, наприклад, збираючи просто дрони навіть без елементів живлення. Елементи живлення, наприклад, пускай збирають більш підготовлені компанії, тому що ну, там складніше трохи. Тому ми можемо казати про саму платформу. Якість, якість збірки треба вже покладати безпосередньо на, на ті компанії, які будуть залучені до цього, або платформи, наприклад, на кшталт волонтерських об'єднань, які будуть співпрацювати з тією ж Мінцифрою, яка буде їм надавати таку можливість там, проходити навчання, потім збирати і перевіряти якість збірки для того, щоб війська все ж таки попадали якісний продукт.
От, пане Анатолій, ви дуже цікаву думку насправді сказали, і я згадав нашу розмову на YouTube-платформі Галичина Аналітика з Юрієм Танасійчуком, який якраз виготовляє дрони, от в таких, можна сказати, не, не домашніх умовах, але це більш така волонтерська робота. Так от він якраз акцентував на тому, що було б важливо, якби держава, тобто десь допомагала і фінансово, і загалом організаційно. Сподіваємося, що ця комунікація, вона з кожним днем ставатиме все кращою і кращою, і між волонтерськими групами, і державою буде ось ця взаємодія. Я б ще хотів вас такий цікавий, цікаву тему розпитати. Говорять про те, що у дронах українського виробництва буде штучний інтелект. Ви можете якось пояснити, сказати, як це відбуватиметься і як він буде застосовуватися взагалі в дронах, десь внесіть ясність, будь ласка.
Щодо безпосередньо штучного інтелекту, ми можемо використовувати як штучний інтелект, так і машинний зор або, так би мовити, аналіз даних, які у нас раніше закладені безпосередньо в систему, яка знаходиться на цьому дроні. На мій погляд, це, скоріш за все, буде, наприклад, давайте приведемо такий живий приклад, ескадрилья з вісімнадцяти еф пі ві дронів, якою керує один пілот, злітає, один із цих дронів виконує місію, наприклад, розвідки. Два інших дрона займаються безпосередньо прикриттям або відволіканням ворога, і інші дрони вибирають собі цілі, і, наприклад, якщо треба для знищення тяжкої техніки, там три дрони, три дрони влітають в цю техніку, якщо треба там внищити, попасти в окоп, то попадають в окоп. І це все робиться за рахунок саме обчислювальної техніки, того, так би мовити, штучного інтелекту, який знаходиться на борту. Це не нова система, тобто це вже було. У Сполучених Штатах є платформа, яка називається «Золота Орда». Літак скидає ракети і керовані бомби, які вибирають для себе важливі цілі і як саме вони будуть атакувати. Тобто пілот нажав кнопку «Запустити» і забув. Тому тут насправді це, так би мовити, вже напрацювання існуючої системи. Я думаю, що в подальшому це дуже швидко займе важливу річ, тому що наразі для того, щоб, наприклад, знищити танк, нам треба три пілоти, три еф пі ві дрона. А тут ми можемо казати, що, наприклад, можуть керувати трьома ескадрильями і вибити таку значну ділянку місцевості, вибити у ворога.
Почули вас, пане Анатолій. На завершення я хочу вас запитати, от ви коли читаєте інформацію або дізнаєтеся про чергове знищення ворожої сушки, які у вас емоції, якщо коротко скажіть, і це буде наступне запитання до наших глядачів, також написати, які вони тоді емоції і як реагують, можливо, якось незвично. Ви як реагуєте?
Наконець-то я дождався.
Ну, десь так. Десь так, сподіваємося, що таких...
Ні, ну насправді, да.
Так, так.
Насправді, якщо казати про знищення російських сушок, це навала, яка завалює нас кабами. І причому ці каби старі радянські, до котрих дороблені крила, тобто про якусь високотехнологічність складно сказати. Тому задоволення, тому що нищити ворога треба, і нищити ворога треба не тільки в повітрі над Україною, нищити ворога треба і на території Росії, для того, щоб росіяни розуміли, що війна вже і у них іде. І велика кількість аеродромів, які знаходяться поряд з кордонами України, знов-таки недостатньої дальності, а там в радіусі дії певних засобів закордонних зразків ми могли б уражати. Але ж знов-таки дайте нам цю можливість, і це буде, бачимо зараз, вон, шахеди літають територію Молдови. Завтра вони будуть літати територію Румунії, вони вже літали, тобто там не замічають їх.
Там Польща кілька разів підіймала еф шістнадцять, але цього недостатньо. Треба, щоб, наприклад, Росія п'ятдесят п'ять, увесь, вся Європа підіймала, там війська стримання НАТО підтримала, підіймала свої еф шістнадцять, інші літаки для того, щоб забезпечувати охорону кордону від можливих зальотів. І тоді би побачила Росія з об'єднання всієї Європи, і була б інша розмова. А таки поки що маємо те, що маємо.
Дуже дякую вам за розмову загалом і за те, що ви навіть без мого запитання десь зачепили також ту тему, що Молдова практично ніяк не відреагувала. Ну, сказали про те, що не було в них помічено ворожої авіації, тобто ворожих дронів. І насправді добре, що ви це сказали, бо так то виглядає поки так боязко-боязко від них, те, що вони ніяк не реагують.
Ну, якщо ми кажемо насправді, давайте будемо відверто, могли і не бачити. Чому? Тому що дрони літають дуже низько. Системи виявлення, е, взагалі у світі зараз систем, активних систем виявлення таких засобів, як е, шахед, немає. Чому? Тому що низько, е, ці летить дуже низько, у неї поверхня невелика для того, щоб виявити. І тут треба казати створення ще одної системи протиповітряної оборони, а саме створення низьковисотного радіолокаційного поля, яке дозволить нам виявляти саме такі дрони, інші дрони на більшій відстані. Чому, наприклад, ми ж бачимо, що мобільні групи відпрацьовують майже на кордонний міст. А для того, щоб системи, які бачили би за п'ятдесят кілометрів ці шахеди, і тоді б мобільні групи виїжджали далі від города, від місця і могли би знищувати там безпосередньо. Тому, знов-таки, зрозуміло, що Молдова, Молдова, Молдова могла не бачити їх. Ну, це зрозуміло, тому що у них немає систем. Але все одно, ну, ми, що люди могли почути, тому що цей тракторець, мопед в небі не почути, це, ну, складно.
Угу. Дякую вам. Ну і звертаюся ще раз до наших глядачів. Напишіть, як ви реагуєте, яка у вас реакція, можливо, якісь особливі емоції, обов'язково все прочитаємо, нам все загалом цікаво. Анатолій Храпчинський, авіаексперт. Дякую вам за розмову. Поговорили і про знищені ворожі сушки, і загалом про дрони. І справді цікава була розмова. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові. До нових зустрічей.